Всім привіт! Сьогодні ми будемо шукати Титанобоа у Франції у Google Maps. Я це бачила в Тіктоці, і мені захотілося перевірити, чи це правда, чи ні. І так, ось це місце. І ось ця змія. От тільки це не справжня змія, це просто скульптура. Зараз ми станемо. Картинка чорно-біла чомусь. Не зрозуміло чому. Змія ось. Це не справжня, це скульптура просто. Ну і що я вам хочу сказати? Вона нереально довга, тому я сумніваюся, що це скелет справжньої змії. Він на поверхні, а скелети лежать глибоко під землею зазвичай. Ну, це з динозаврами так працює.